Вітаю вас, друзі! На вулиці сніжно, зимно. Пішла до своїх рослинок у теплицю, провідала їх, переконалася, що з ними все гаразд, і прийшла в майстерню. І поки приступити до якоїсь роботи, хочу вам показати лавандові букетики, над якими я працювала пару днів. Ось такі гарні з пшеничкою крафтові букети, які, ну, досить гарно можуть уписатися до інтер'єру. Такий я вже запакувала, щоб не чіплялося воно льоном одне за одне, то я його упакувала, будь ласка, ось такий з маківками і з коробочками льону. А пахнуть лаванда, як казала я вже в одному свого відео, лаванда, вона зимою теж лаванда, запашна, духмяна і прекрасна. Бачите, ще один такий. Взагалі в мене є по два готових зроблених. Такий в стилі сільському такому, задекорований мішковиною, джгутиком із маківками польового маку, і з колосочками жита. І ще ось такий один є кольоровий, яскравий Барбі, хвостики заячі сюди додала і трошечки задекорувала рожевою стрічкою. Усіх є по два. Ну, зробила, часом треба, може хтось хоче замовити. То маю такі букетики. Про що ще хочу вам сказати, знаєте, коли фотографуєш букет десь на чомусь, ти не можеш ну, передати той розмір, якого є букет насправді. І тому, коли ось так ти його береш перед собою чи на фоні чогось, чи десь, то ти вже розумієш, який розмір букета. Ось цей, наприклад, десь до 30 см висотою. Цей, звичайно, трошки менший, але він об'ємніший. Тому треба знімати на відео, щоб було, ну, чітко видно, якого розміру букети насправді.